Наступного тижня Верховна Рада стане до розгляду якраз цього дуже проблематичного питання.
За моєю інформацією, на Банковій прийняли рішення наступного тижня не розглядати питання змін до Конституції у Верховній Раді.
Навіть так, а чому ж?
Да, тому що немає триста голосів, тому що фракція Радикальної партії, інші фракції не голосують за ті путінські зміни до Конституції. Сьогодні в мене була зустріч у фракції із представниками федерального канцлера Німеччини і президента Франції, де ми впродовж тривалого часу обговорювали питання Мінського процесу, змін до Конституції, децентралізації. Наші міжнародні партнери, німецькі, французькі, наполягають на тому, що Україна зобов'язана виконувати мінські домовленості, бо, мовляв, це єдина можливість стримати Путіна і альтернативи немає. Я вважаю, і ми цю позицію озвучили, що Україна вже достатньо зробила і продемонструвала всьому світу виконання мінських домовленостей. Давайте так, закон про особливий статус місцевого самоврядування прийнято, прийнято. Закон про амністію бойовиків прийнято, прийнято. Зміни до Конституції в першому читанні протягнули, протягнули. Я питаю, де зустрічні кроки Путіна, де виведення військ, де складення зброї бойовиками, де перекриття кордону? Їх немає. Тоді в мене питання, і я сьогодні задав представникам президента і канцлера, де гарантія, що завтра, коли Україна голосує зміни до Конституції, Путін виведе війська і перекриє кордон? Жодної гарантії немає.
Та, мабуть, що так.
Немає жодної гарантії. І зверніть увагу, хто найбільше вимагає прийняття змін до Конституції? Путін. Все, що вимагає Путін, все, що треба Путіну, не потрібно Україні. Чому Путін хоче зміни до Конституції? Тому що це очевидно, це треба бути дураком, щоб не бачити очевидних речей. Тому що зміни до Конституції, надання особливого статусу для Донбасу – це федералізація України. Путін намагається через зміни до Конституції досягнути результату, який він хотів досягнути зброєю. І йому це не вдалося. Федералізація України – це фактично знищення України. Тому що сьогодні даємо статус особливий для Донбасу. Завтра будь-хто скаже, так давайте і ми візьмемо зброю, і нам треба особливий статус.
Мова йде якраз про вісімнадцятий пункт, так, цього закону, який говорить, що особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей визначаються е, окремим законом, так, про який ви згадували, пане Олеже.
Так, абсолютно правильно, але
І оцей закон України про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, тут стаття перша пише: згідно з цим законом, тимчасово на три роки з дня набрання цим законом чинності запроваджується особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської областей, до яких належать райони, міста, селища, села, що визначаються рішенням Верховної Ради України. Далі окремі райони Донецької та Луганської областей. От е, Прибічники того, що це треба робити, вказують, підкреслюють слово «тимчасово» на три роки.
Ну, ви ж знаєте, що усе тимчасове більш постійне, ніж будь-що інше. І крім того, будь-який закон можна змінити. Крім того, ми не знаємо, яка буде більшість у новій Верховній Раді. Бо якщо ми повернемо назад до України інфіковане, вічінфіковане сепаратизмом і зрадою Донбас і легалізуємо терористів, які завтра матимуть можливість обиратись до Верховної Ради, бути місцевою владою, мільйони людей будуть голосувати за цих терористів. І ми завтра матимемо пропутінську більшість у Верховній Раді, яка це тимчасово замість трьох років перетворить на триста років. І все. А підстава – це зміни до Конституції. Якщо, не дай Бог, вони будуть прийняті, де написано, що цей особливий порядок регулюється законом. Але це написано в Конституції. І ти вже не вилучиш ці змін до Конституції. Тому ми категорично проти цього виступаємо, тому що це реалізація плану Путіна на знищення України.
Гаразд, якщо прорахувати, що буде далі, ви кажете, за вашими відомостями, не буде винесено на розгляд Верховної Ради ось ці конституційні зміни, тому що бракує голосів до трьохсот. А далі що?
Я вважаю, що це...
Далі, далі Росія скаже, що Україна не виконує взяті на себе зобов'язання.
Росія сьогодні каже, що Україна не виконує взяті на себе зобов'язання.
Ну, їй вже треба позбутися санкцій.
Але, а, але не Україна стріляє, не Україна вбиває людей, не Україна окупувала чиюсь територію. Ми виконали ті зобов'язання. Україна відвела війська, Україна припинила відстрілюватися навіть, коли наших розстрілюють, то наші бійці у відповідь не можуть стріляти. І тому сьогодні Україна, якби я був на місці президента Порошенка, то сьогодні всі козирі в наших руках. І ми міжнародним партнерам кажемо, ми зробили оце, оце і оце. Покажіть, будь ласка, що зробив Путін. Ви вимагаєте від нас виконання Мінського протоколу, ми виконали свою частину. Покажіть, що зробив Путін. А Путін не зробив нічого. Тому треба вимагати не від України, а від Росії виконання Мінських протоколів. І посилювати санкції, посилювати тиск на Путіна і змусити його виконати ті домовленості, які були записані в Мінських протоколах. Хоча, наприклад, ми, наша партія і наша фракція, ми взагалі проти цих мінських домовленостей. Але якщо ви вже нам, міжнародні партнери, кажете, що їхньої альтернативи немає мінським домовленостям, так візьміть і виконайте хоча б їх, де написано виведення військ, перекриття кордону, складення зброї, доступ туди української влади, підняття українського прапора, легалізація е, українського законодавства, там, виконайте ці домовленості. А виходить так, що Путін не зробив нічого, Україна зробила максимально, що вона може сьогодні зробити, але від України вимагає ще більшого. Вони кажуть, давайте роздягніться, станьте голими на морозі, віддайте все, що у вас є, А потім ми подумаємо, що ми будемо робити далі. Да ні, дураків немає. Немає чого думати. Виконуйте те, що під чим Путін підписався. А потім ми будемо думати, що треба робити далі. Хоча там немає чого думати. Ніякого особливого статусу для Донбасу бути не може. Крапка.
Якимось чином, ну, зараз вже ж не можна внести зміни до ось е, цього попереднього схвалення, так? Тобто вісімнадцятий пункт, він там так і залишається, як, як бельмо.
Так, не можна внести зміни, можна лише виключити, і тоді повторна процедура розгляду змін до Конституції, направлення до Конституційного суду, перше читання, друге читання. Так, так. Це те, про що ми попереджали. Не треба було, Іван Степанович Плющ, покійний, царство йому небесне, казав, не впихайте, не впихуєме. Так от не треба його, це не впихуєме, було впихати.
Так. Ну, він так само, так само казав, що Верховна Рада може все, так?
Самі, самі створили... Верховна Рада, Верховна Рада може все, але Верховна Рада не має права зраджувати Україну і торгувати територіями, і торгувати суверенітетом.
Іван Степанович казав.
Може усе не Верховна Рада, а український народ. І питання змін до Конституції – це суверенна справа українського народу. І тому, коли кон- таке контроверсійне питання, коли це розколює суспільство, то хто має розставити крапки над «і»? Український народ. На референдумі. Нехай люди скажуть щодо ставлення до особливого статусу для Донбасу. Ні політики, ні президент, ні депутати, ні тим більше е, із-за кордону не мають права нав'язувати нам Конституцію, не мають права нав'язувати територіальний устрій тощо. Ми з повагою ставимося до наших міжнародних партнерів. Ми надзвичайно цінимо ту їхню допомогу, яку вони нам надають. Бо справа боротьби проти Путіна – це має бути справа всього прогресивного людства. Але ніхто не має права нав'язувати нам Конституцію. Це внутрішня наша справа, це суверенна справа української незалежної держави. Ні друзі, ні тим більше вороги не мають права розказувати мені, за якою Конституцією жити. Я вважаю це приниженням України, коли десь там в Калінінграді Нуланд із Сурковим зустрічаються, обговорюють Конституцію, коли у Мінську пишуть закон про вибори на Донбасі. Якого хера, вибачте мене, чого вони туди лізуть? Яке вони мають відношення до виборів на моєму Донбасі?